Доброго дня! Вітаю вас на каналі Вчений Кіт, і сьогодні ми з вами поговоримо про біотин. Біотин – це сірковмісний водорозчинний вітамін, який відноситься до вітамінів групи Б, а саме це вітамін В сім. Фізіологічна роль біотину полягає в тому, що він приймає участь у білковому, ліпідному і вуглеводному обмінах. Приймаючи участь у процесах глюконеогенезу, біотин сприяє стабілізації вмісту глюкози у крові. Приймаючи участь у синтезі колагену, біотин нормалізує стан шкіри, волосся та нігтів і також покращує стан нервової системи. У природі зустрічаються дві однаково активні форми вітаміну – це альфа-біотин, він міститься у жовтку яєць, і бета-біотин міститься у печінці. Біотин міститься у тканинах рослин і тварин, але переважно у зв'язаній формі. Джерелами вітаміну В сім є продукти і тваринного, і рослинного походження. Серед продуктів рослинного походження найбільша кількість біотину міститься у квасолі, горіхах, томаті, картоплі, гороху, цибулі, сої, шпинаті та шоколаді. Продукти тваринного походження, які містять значну кількість вітаміну В сім, це печінка, нирки, молоко, м'ясо, жовток яєць та гриби. Добова потреба у біотині для дорослої людини становить п'ятнадцять-двадцять п'ять міліграмів. Для дітей добова потреба становить п'ятнадцять міліграмів. Але добова потреба підвищується при таких станах організму, як вагітність, а також під час лактації. Необхідно зазначити, що біотин синтезується мікрофлорою кишечнику. Саме тому при довготривалому пероральному вживанні антибіотиків та сульфаніламідних препаратів, які пригнічують розвиток мікрофлори кишечнику, добова потреба у вітаміні В сім повинна бути підвищена. Нестача вітаміну В сім проявляється такими ознаками, як лущення шкіри, випадіння волосся, ламкість нігтів, посилене виділення жиру сальними залозами шкіри, тобто себорея, дерматити, анемія, параліч нижніх кінцівок. Нестача вітаміну В сім може розвиватись при захворюваннях кишечнику, пригніченні кишкової мікрофлори та при вживанні великої кількості білку сирих курячих яєць, наприклад, при вживанні по сім-дванадцять білків сирих яєць на день три-чотири тижні поспіль. Це пов'язано із тим, що білок сирого яйця містить глікопротеїн, який називається авідин, і він є антивітаміном біотину і тому протидіє нормальному його всмоктуванню у кишечнику, тому що незворотньо зв'язується із біотином у нерозчинний комплекс, який не перетравлюється у кишечнику. Але, як і будь-яка білкова сполука, при впливі, при температурному впливі авідин піддається процесам денатурації.
У медицині біотин використовують для лікування дерматитів, для лікування захворювань шкіри, нігтів та волосся. А тепер розглянемо з вами тести, які можуть зустрічатись у вас на іспиті крок два із дисципліни гігієна. Який антиаліментарний фактор міститься у сирому яєчному альбуміні? У сирому яєчному білку міститься авідин, який є антивітаміном біотину. Тож правильна відповідь – авідин. Наступний тест у вас зустрічається на іспиті крок один у блоці біохімія. У працівника птахофабрики, який вживав їжу щодня п'ять і більше сирих яєць, з'явилися млявість, сонливість, болі у м'язах, випадіння волосся, себорея, з дефіцитом якого вітаміну пов'язаний даний стан. Звертаємо увагу, що працівник птахофабрики щодня вживав велику кількість сирих яєць. У сирому білку міститься авідин, який є антивітаміном біотину, тому у працівника птахофабрики і спостерігаються симптоми, які будуть вказувати на нестачу біотину. А це такі симптоми, як випадіння волосся, себорея, сонливість, болі в м'язах та млявість. Тож правильна відповідь А. У працівника птахофабрики спостерігається нестача вітаміну В сім або біотину. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.